Квадрогараж на зв'язку, слава Україні! Фінішував наш проект із тюнінгом квадроцикла Linhai 550 565. Зараз покажу, що з цього вийшло. Для тих, хто бачив попередні відосики, у нас стоять тут 28 екстрім шини. Ось розмір 28 на 9 на 14. У нас стоять 14 диски автомобільні, того що по заводу тут стоять диски 12 квадроциклетні. І вони дуже дорогі. Значить, мені подобається такий брутальний вигляд. Плюс це бюджетне рішення, яке ми моніторили і розробляли для військової техніки. Військовим ми багато ставимо автомобільних дисків, бо автомобільний диск коштує 200 гривень, а такий там квадроциклетний, навіть залізний, від 2,5 тисяч. Різниця більше, ніж в 10 разів. Коротше, бюджетне рішення для тих, хто хоче тюнінгувати свого монстра. В даному випадку це диски від Форда, але Citroen, Peugeot, Audi і так далі. Так, значить, рухаємося далі. Покатуху на цих колесах, напевно, ви бачили. Ми каталися з монстрами, там BRP, Honda були, Kawasaki. Багато хто з вас писав, що на цих колесах квадрик не поїде, не вистачить мотора, щось відригне, поламається, не знаю. Ми 150 кілометрів відкатали, три покатухи мощних, і питань немає. Звісно, Linhai 550 — це самий дешевий 500-кубовий квадрик. Звісно, це квадроцикл 500-кубовий, але серед 500-кубових квадриків у нього сама нижча потужність. Ну, це все зумовлено ціною. Якщо хочете більшу потужність, купуйте там Segway 500, CFMoto 500 або новий Linhai 500 з отакої лінійки Landforce. Там потужності буде більше. А тут потужність обмежена. Поэтому на таких колесах він їде, да, але не швидко. Включили собі поніжену і дубасите, ні в чому собі не відказуйте. Задача була зробити не квадроцикл, який буде їхати з такою швидкістю, як BRP, або з таким же комфортом. Задача була малою кров'ю, малим бюджетом зробити всюдихода, значить, який буде їхати по болоту в дуже тяжких умовах, там же, де їдуть заряжені дорогі BRP, Kawasaki і Honda. Ну, власне, це у нас і вийшло. Так, далі силовий каркас. Для тих, хто агресивно катається, І, в принципі, для тих, хто хоче захистити квадроцикл, варіантів тюнінгу, ну, в Україні, в принципі, для Linhai практично немає. Поэтому разом з українським виробником компанією ISTS, знаходяться вони в Хотові під Києвом, значить, ми розробили отакий варіант, значить, силового бампера. Значить, тут він кріпиться на стандартні місця, там, де кріпився рідний бампер. Ну і вгорі зробили отаку розв'язочку до підрамничка. Вот. Значить, бампер модернізували, тому що рідний бампер, він десь сантиметрів добрих на 7 був зміщений до колеса. І при повному вивороті оці саме великі колеса, вони затирали об кронштейни. Поэтому, значить, сам бампер і його кріплення відносно рідного були модернізовані, і оця труба силова зміщена для того, щоб при виворотах колесо не задівало за бампер. Вот. Виглядає по-пацанськи, як на мене. Тепер варіантів захисту дніща, захисту рычагів на ці квадроцикли теж немає. Ніхто ні в Україні, ніде їх не пропонує, я не бачив. Так, щоб можна було легко замовити. Тому розробили захист. Подивіться, захист рычагів з захистом пильників, для того, щоб ніхто не наколов палкою якоюсь там чи ще чимось арматуриною. От. Подивіться. Отвори там для грязі оттока, все зроблено. Захист передніх рычагів, задніх. Це, до речі, ціни написані. 90 баксів сталевий захист, 120 алюміній 2 мм і 150 доларів алюміній 4 мм. Симетрично і аналогічно зроблений захист задніх рычагів. Вот. Все красиво. Так, значить, комплектом продається захист передніх, задніх важелів і комплектом продається захист всього дніща. Значить, передня частина, далі задня там центральна велика. От, задня центральна велика, вона виходить на бік і захищає навіть кишені. Значить, оце цінник на весь захист всього дніща. Сталевий 2 мм, 320 це алюміній 2 мм і 420 самий дорогий 4 мм алюміній. От. Ось він, бачите.
Отака історія. Так, задній бампер теж ми реалізували, тому що коли здаєш заднім ходом десь в єбінях, десь упертись і пошкодить оці бризговики нескладно. Пластик тут хоч і еластичний, але ламається все. Поэтому зробили ергономічний отакий захист. Ну, вишенька на торті, те, чого не вистачає на жорсткому бездоріжжі, або якщо ви там використовуєте квадрик в полях, катаєтесь по фермерських своїх справах, або влітку по стерні, то це винос радіатора, бо радіатор забивається і в болоті, і в полі. І основна складність якби в експлуатації і в обслуговуванні радіатора, коли він захований отут. Тому реалізована така конструкція виноса радіатора. По-перше, коли ви по траві по сухій їдете, це мінімізує вірогідність забити радіатора, і те саме по болоті. Плюс простота обслуговування. Відкручується два гвинта, оця верхня кришка знімається, і у вас видно прям голий радіатор, ви можете його помити, очистити, ну і так далі. Так, функціональні гачочки у нас отут. Значить, це для тих, хто регулярно катається болотами, і для тих людей, у яких лебедка розмотана цілий день. Для того, щоб не змотувати, розмотувати лебедку постійно на барабан, ось на цей гачок. Раз, раз, раз. Змотали там метрів 5-7. Дуже зручна штука. От. Також ми додали буксирувальні петлі, бо коли ти застряв, значить, зачепить тебе, щоб підтягнути, твої друзі, колеги, ну, не можуть. <laughs> Можна, звісно, там за багажники в'язати, але там буксировка, евакуація за них не передбачена. Поэтому попереду, позаду додали отакі буксирувальні петлі. Це саме для тих, хто катається в складних умовах. Ну і тепер я вже був на таких покатухах, де я ниряв по капот і чудом, просто чудом не набрав води в варіатор і воздушний фільтр. От, то для таких випадків ми реалізували з виробником оцих усіх аксесуарів вентиляцію варіатора через систему патрубків отаких шноркелей. Значить, це забір, це виход з варіатора, а це заборник від повітряного фільтра. Отак от ми це все реалізували. Це виход з варіатора, це заборник воздушного фільтра, і там у нас заборник для варіатора. Значить, місцями ми попідрізали пластик отут, бо гофра не поміщалась там іще в деяких місцях. Попідкладали резину для того, щоб пластик її не попроколював, бо гофра все ж таки гумова. Вот. Ну, в принципі, все. Так, що тут із улучшайзинга?
Із тюнінга ще. Із тюнінга тут зробили ми модернізацію задньої підвіски. Як ви бачите, насверлили отвори, нарізали різьби. Так, і де вона тут? Та йолки-палки. А, ось вона. Коротше, верхні і нижні рычаги у нас тепер промазуються, а по заводу цього немає. Там стоять пластикові втулки, і дивно, що на них нема тавотниць. От. Стояв тут у нас багажний кофр, ми його зняли, переставили на інший свій квадрік. Думка була поставити ще додаткове світло, але ми не стали цього робити, бо квадрік продали. Знайшовся клієнт, який позвонив, сказав: хочу, продайте, куди відправити передплату. І ми його продали отак, як є. Ну, виключення тільки колеса. Колеса оці ми заберемо, продаватись він буде на рідних шинах. Віддавати будемо власнику. Коротше, отака історія. Значить, що? На сьогоднішній день замовити цю історію може будь-хто або у нас, або у виробника. Там 260 доларів коштує сталевий винос радіатора, 380 алюмінієвий. Сталь, алюміній, в чому різниця? Різниця — це маса. Маса. Прелість квадроцикла, прелість любого вездехода в його малій масі. Чим менше маса, тим легше йому їхати по піску, по грязі, по любому болоту. Поэтому сталь, конечно, дешевше, але вона значно важче. Вот. Ну і алюміній дорожче, ввиду його якихось інших особливостей конструктивних, технологічних, там, ну, як мінімум маси. Вот така історія. Поэтому, кого цікавить, скільки коштує бампер, до речі, не пам'ятаю. Ціну на винос показав, на захист показав. Бампер передній, здається, 250, задній 220, якщо я не помиляюсь, плюс-мінус. Коротше, кому цікаво, дзвоніть, замовляйте. Виноси є у нас в наявності. Вони становляться на 550, 565 Linhai. Бампери є в наявності, задній бампер є в наявності і захистдна і рычагів теж є. Коротше, кому цікаво, дзвоніть, хто хоче, привозьте. Ми все це діло вам встановимо. От, або зробимо будь-який інший тюнінг. Контакти наші, як завжди, знайдете в шапці профілю або в описі під відео. Ну і не забувайте донатити на військо, бо тільки завдячуючи військовим, я знімаю ці відосики, а ви можете їх дивитись. Значить, баночка на відновлення військової техніки наша знаходиться теж В описі під відео. Долучайтесь. Для бажаючих є квадроприцеп отакий. Ціна його порядка 32 тисяч гривень без колес. Колеса продаються окремо. Можна поставити жигульовські подешевше, можна поставити квадроциклетні подорожче. Коротше, на зв'язку. Всі контакти в шапці профіля. Або ось о, для лінивих.